Світ побачив новий шостий том енциклопедії Коломийщини. Це універсальне видання локального характеру, у якому зібрано матеріали про наш край у алфавітному порядку. Шостий том вміщує усі відомості від літери Е до Й. Що цікавого можуть прочитати коломияни в енциклопедії, розкаже Ольга Гереджук.
У шостому томі енциклопедії Коломийщини зібрані найрізноманітніші відомості про наш край на літери від Е до Й. Працювали над виданням 15 видатних краєзнавців. Всі вони вже понад 20 років плідно працюють над збором та редагуванням матеріалів для енциклопедії.
Редакційно-видавничий комітет був створений 1992 року. Перший том побачив світ 1996 року. І тепер шостий зшиток, шостий том 2014 року.
Енциклопедія Коломийщини вміщує інформацію про наш край у географічно-природознавчому, історичному та етнографічному напрямках. Статті, що вміщені у виданні, стосуються здебільшого населених пунктів, видатних особистостей, організацій та установ.
Тематика широка, тобто всі відомості, інформації про місто Коломию і Коломийський район у широкому розумінні цього слова. Життя, події, персони, тваринний світ, рослинний світ, природа на загал, тобто широка палітра інформації, знань про наше місто і наш район.
І хоча щойно відбулась презентація лише шостого тому, проте почали працювати краєзнавці вже і над наступним, сьомим томом енциклопедії Коломийщини.
Наступний том ще над ним робота не ведеться, але зібрано вже матеріали, великі матеріали, бо це літера К, літера дуже містка. Якщо врахувати, що місто Коломия, Коломийський район, то з цим словом пов'язано багато перелік різних і підприємств, і організацій, і подій. Отже, це має бути великий том, можливо, навіть у двох частинах.
Енциклопедію надрукували в одній із коломийських друкарень накладом 1000 примірників. Видання можна буде придбати у коломийських друкарнях або особисто звернувшись до голови редакційно-видавничого комітету енциклопедії Миколи Савчука. Ольга Гереджук, Сергій Грицак, Події НТК.